Юлія Перетяпко з Херсону жила звичайним мирним життям. Працювала в приватній школі раннього розвитку. Її мати також працювала у закладі освіти, а донечка ходила до дитячого садка. Коли у засобах масової інформації з'явились новини про можливий наступ російських військ, Юлія не вірила у можливість такого розвитку подій.
двадцять третього лютого ми дивилися новини, і я до останнього не вірила, що таке може бути. Так, ми бачили, нагнітається, але все одно здавалося, що цього не може бути. І от лягли спати двадцять третього лютого, я не вірила в це, ну, зовсім. І коли прокинулася двадцять четвертого десь о шостій ранку, мама бігала по квартирі, збирала документи. Каже: Юля, збирай документи, війна. І в цей час вже було чутно вибухи. Вже десь, ну, це, звичайно, було не біля міста. Просто так, такі звуки були, що мені здавалося, що це вже, вже заходять в місто. Але потім зрозуміла, що це було ще далеко.
Жителі Херсону були розгублені. Що робити? Куди бігти? Ніхто не знав, як далі розгортатимуться події.
Вже чули, що зі всіх сторін вже наступають. І я особисто не знала, куди, в яку сторону їхати, якщо виїжджати. І розуміла, що зараз це дуже небезпечно, кудись взагалі виїжджати. Ті, хто виїхали нормально, ті виїхали дуже рано. От. А тоді вже було, була паніка. Всі купували, всі побігли в супермаркет, все скуповували. Ну і я теж побігла туди ж. Що змогла, потім в, в банкомат була велика черга, просто години три чи чотири я простояла, поки моя черга дійшла, щоб зняти. А потім, коли читали вже новини, я зрозуміла, що виїжджати дуже небезпечно. Ті люди, які виїжджали, їх розстрілювали. І сім'ями, і діти, не діти. Просто от я коли от таке почитала, думаю, ні, краще сидіти вдома.
У перші дні Юлія Перетяпко з родиною ще спускалися в підвал, однак згодом вирішили переховуватися у будинку, використовуючи правило двох стін.
Я просто зрозуміла, що в підвалі небезпечніше, ніж вдома.
Ну і ще холодно було. Ми вирішили вдома, якщо що, то в загальний оцей коридор, де між там, ну, дві стіни точно є. Ну, а так ми думали, що там безпечніше. Ну і коли першого вже, вже брали місто, то ми весь день просиділи в коридорі з сусідами. Було дуже так гучно.
Після окупації Херсон не обстрілювали, однак за містом йшли запеклі бої, тож канонаду було добре чути.
За містом було дуже, дуже гучно, і у нас навіть інколи тряслися вікна від оцієї хвилі вибухової. Хоча це було не в місті. І кожен раз мені здавалося, що це у нас на проспекті, прямо під, під вікнами. Дивлюсь, все нормально, то Чорнобаївка. А Чорнобаївка у нас як на долоні, ми на тринадцятому поверсі, там тільки дев'ятиповерхівки внизу і приватний сектор, а далі Чорнобаївка. І от у нас з вікон Чорнобаївку повністю видно. І оце все, що там відбувалося, літало, це все нам було видно і чутно.
Російські окупанти поводили себе як господарі у місті, казали херсонцям, що просто так звідси не підуть, розповідає Юлія.
Зупиняли, перевіряли телефони так, тому я, коли виходила, я брала або старий телефон довоєнний, в якому нічого такого немає, або взагалі без телефона. Або новий телефон тримала в одній кишені, вимкнений звук, а в іншій кишені старий телефон, і думаю, якщо зупинять, то я дістаю той телефон і показую. Але от мене не зупиняли.
Кадри з життя в окупації назавжди залишаться в пам'яті жінки.
Ці всі блокпости в місті, танки. Танк у нас прям стояв недалеко від автовокзалу, з цією пушкою направленою туди в сторону автовокзалу. Ну, це, це вся техніка, яка їздила по місту. Особливо в перший день, коли вже брали місто, то просто колона по проспекту. Ми жили на проспекті двісті років Херсона, такий, ну, досить близько до центру. Там їхали прям ціла колона техніки. І Ми вже бачили, що це вже точно.
Юлія Перетяпко довго не наважувалася покинути рідне місто, адже дорога через окуповані території була дуже небезпечною. Але коли знайомим вдалося виїхати, вирішила теж вирватися з лабет росіян.
Поки доїхали до наших, це тридцять три блокпости. На різні блокпости були, були такі, що просто проїжджали, нам махали, що проїжджайте. Були такі, зупиняли документи, перевіряли просто. На деяких блокпостах перевіряли речі повністю, телефони на одному. Ну, було страшно просто. Не знали, який блокпост, як проїдемо.
У Чернівцях Юлія Перетяпко вже облаштувала своє життя та знайшла роботу.
Я працюю в школі, дитина ходить в садочок. З садочком взагалі було дуже просто. Відразу нас взяли. Роботу теж знайшла досить швидко. Ну, у мами робота продовжувалася дистанційно, її заклад освіти працював і працює дистанційно, і в окупації працював він. Тільки викладачі, які виїхали, вони могли проводити уроки онлайн, а інші просто завдання могли виставляти, бо це було небезпечно.
Переживши жахи воєнних дій та окупації, у Юлії Перетяпко повністю змінилось ставлення до матеріального, такого як житло та інші речі.
На початку було важко, важко виїхати, розуміючи, що ти можеш от дві сумки, по одній сумці на кожного, і все, більше не можеш, тому що в машину там з нами виїжджали ще дві жінки, і нам сказали по одній сумці на кожного. І от що можеш вмістити? Розуміємо, що найважливіше – це життя, а речі то квартира навіть. Жалко, якщо зараз вона ще у нас будинок стоїть, все нормально. Навіть нам недавно прислали фотографію нашого будинку, подивилися, всі квартири цілі, <laughs> все нормально. Але все одно розуміємо, що це не найважливіше. І ми собою будинок не закриємо.